Луцьке комунальне підприємство «Евода Трейд» визнали банкрутом. Хвальоне і оспіване в міфах луцької влади дочірнє підприємство «Евода Трейд» визнане банкрутом. Як ідеться у відповідній постанові Господарського суду Волинської області, підприємство має ознаки надкритичної неплатоспроможності. І згідно з інформацією, відображеної у фінансовій звітності цього підприємства, за останні 3 роки спостерігається тенденція щодо зменшення чистого доходу. За підсумками минулого 2023 року «Евода Трейд» отримала збиток в розмірі 7 мільйонів і там з хвостиком. А натомість самому підприємству винні трошки більше 2 мільйонів гривень. Тобто чиста різниця майже 5 мільйонів. В частині запасів і необоротних активів боржника було виявлено фактично новенький автомобіль Renault Dokker і якісь там рухомі речі. Ноутбук, планшет, меблі, там, IP-телефон і так далі. Ринкова вартість автомобіля – це 368 тисяч гривень, а всієї решти мілочовки 57 тисяч гривень. В підсумку ж Господарський суд Волинської області постановив «Еводу Трейд» визнати банкрутом, відкрити ліквідаційну процедуру на 12 місяців і призначити відповідного арбітражного керуючого. Таким чином, був зроблений ще один крок, щоб кинути в воду кінці муток «Еводи» на мільйони гривень. А нагадаю, це підприємство займалося постачанням електроенергії і дуже не хотіло показувати, кому й поскільки воно продавало її.